Розквітає травень, і сонце заливає теплим промінням не лише вулиці нашого рідного Харкова, але й наші серця, сповнені особливим трепетом та радістю. Сьогодні, в цей чудовий весняний день, Харківський ліцей 112 знову збирає свою велику та дружню родину на святі останнього дзвоника. Дорогі наші учні, наша гордість, наша надія, наше майбутнє. Ваші сяючі усмішки, ваша невичерпна енергія, ваша жага до знань – ось що наповнює життя нашого ліцею особливим змістом. Сьогодні ми разом перегортаємо ще одну сторінку славного життя нашого ліцею, історія якого бере свій початок у далекому 1935 році. Уявіть собі, скільки поколінь талановитих учнів пройшли цими стінами, скільки мудрих вчителів віддали свої серця вихованню молоді. Цей рік для нас особливий. Це ювілейний випуск. Ще одна яскрава віха у 90-річній історії нашого закладу освіти. А зараз зустрічайте тих, для кого сьогоднішній день є особливим. Тих, хто протягом багатьох років був невід'ємною частиною нашої ліцейської родини, хто залишає за собою яскраві спогади та незабутні моменти. Зустрічайте наші неймовірні, неповторні, талановиті 11 класи. Уявіть собі справжню фієрію енергії та молодості. 39 яскравих особистостей, 39 сердець, сповнених мрій та прагнень. Серед них чарівні та розумні дівчата, наполегливі та сміливі юнаки. Вони – справжня палітра талантів, спортивні зірки, які прославляли наш ліцей на змаганнях, артисти, чиї виступи дарували нам незабутні емоції, ерудити, які вражали своїми знаннями на олімпіадах, і просто галасливі та веселі друзі, чий сміх завжди лунав у коридорах ліцею. Саме вони – головні герої нашого сьогоднішнього свята.
Сьогодні дзвоник наш останній, у Харкові знов луна, ліцей 112 наш рідний. Сьогодні випуск проводжа, ми пам'ятаємо всіх разом, хто вчився тут, хто поруч був і хто поїхав за кордон. Ніхто із нас вас не забув. Наш час настане, знаємо, і Україна розквітне знов. Ми віримо, ми чекаємо, і в серці кожного любов. Наш випуск сильний та незламний, ми харків'яни, ми єдині, і день перемоги настане, розквітне край наш неодмінно. Діти чекають, вірять в диво, що мир настане, зникне біль, і наше слово гордо, сміло звучатиме на всій землі. Наш час настане, знаємо, і Україна розквітне знов. Ми віримо, ми чекаємо, і в серці кожного любов. Наш випуск сильний та незламний, ми харків'яни, ми єдині, і день перемоги настане, розквітне край наш неодмінно. Дітичина переможе, Харків незламний живе. Ми віримо, ми чекаємо, і в серці кожного любов. Наш випуск сильний та незламний, ми харків'яни, ми єдині, і день перемоги настане, розквітне край наш неодмінно. Україна переможе, Харків незламний живе. Харків незламний живе.
Сьогоднішній день особливий для кожного з нас. Це мить підведення підсумків, прощання та відкриття нових горизонтів. Відчуваючи єдність наших сердець, радість зустрічі та хвилювання, оголошуємо урочисте свято останнього дзвоника 2025 Харківського ліцею №112 відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Четвертий рік наша рідна земля мужньо бореться за свою свободу та незалежність. У цій нещадній війні ми втратили найкращих синів та дочок України. Вони віддали своє життя за наше мирне майбутнє, за можливість нам навчатися та мріяти під вільним небом. Вшануймо світлу пам'ять усіх, хто загинув, захищаючи нашу батьківщину від російського агресора. Герої не вмирають, вони живуть у наших серцях та нашій пам'яті.
Ліцей 112 продовжує своє життя в умовах, коли наша мужня Україна виборює своє право на вільне та мирне майбутнє, залишається незламним осередком знань, культури та патріотизму. Ми з гордістю згадуємо славні традиції його випускників, які стали відомими науковцями, митцями, лікарями, інженерами, захисниками нашої батьківщини. Мудрі керівники закладу освіти майже упродовж століття ведуть його до Олімпу, навчають досягати успіху. Запрошуємо до вітального слова Аллу Миколаївну, натхненного лідера та людину, яка саме в такий важкий час веде наш ліцей до нових звершень.
Дорогі учні, шановні педагоги, любі батьки, сьогодні ми відзначаємо завершення ще одного навчального року, сповненого викликів, але й перемог. Харків – це місто з особливою історією, місто-герой, яке стало символом незламності. І наш ліцей, заснований ще в 1935 році, є невід'ємною частиною цієї історії. Я хочу висловити глибоку вдячність усім вам, нашим дорогим учням, за вашу наполегливість, за вашу жагу до знань, за вашу здатність долати труднощі та залишатися оптимістами у найскладніших умовах. Ваші перемоги в олімпіадах, конкурсах, Малій академії наук України – це наша спільна гордість. Ми пишаємося вашою ерудицією, вашою творчістю, вашим прагненням до нових знань. Ваші досягнення – це яскраве свідчення вашого таланту та наполегливої праці ваших вчителів. Наші талановиті педагоги, ваша мудрість, ваша відданість справі, ваше вміння знаходити підхід до кожного учня – це безцінний скарб нашого ліцею. Ваша підтримка, ваше натхнення допомагати нашим дітям не лише опановувати шкільну програму, але й формуватися як особистості, як справжні патріоти своєї країни. Любі батьки, ваша підтримка, ваша віра в своїх дітей та вчителів, ваша активна участь у житті ліцею були надзвичайно важливими протягом усього навчального року. Ваша мудрість та терпіння допомагали нам разом подолати всі труднощі.
А наші дорогі випускники 11 класів, ви особливий випуск, ви ювілейний випуск. На ваші плечі випали складні випробування, але ви з честю їх витримали. Ви показали свою стійкість, свою жагу до знань, свою віру в майбутнє. Пам'ятайте, що ви випускники славетного Харківського ліцею 112, ліцею з багатою історією та славними традиціями. Дорогі випускники, нехай знання, отримані в рідному ліцеї, стануть міцним фундаментом вашого майбутнього. Нехай ваші мрії ведуть вас до нових вершин, а ваша доброта та людяність зроблять світ кращим. Ми завжди будемо пишатися вами.
Естафету привітань приймають наші наймолодші ліцеїсти, щирі та безпосередні першокласники.
Перший клас вам всім бажаю і здоров'я, і добра, щоб були ви всі щасливі та не знали горя і зла.
Ми вчились тут багато років, сміялись, мріяли, росли серед книжок, дзвінків, уроків, свій шлях до знань ви тут пройшли.
Зростали разом, день за днем, долали труднощі і тривоги, і кожен клас мав другий дім, вів вас до мрій, до перемоги.
Ви щасливі, любі друзі, бо вже близько до мети. Ну а нам ще доведеться через все оце пройти.
Ми вам щиро побажаємо щастя, успіхів, добра, щоб дорога в світ широкий зорепадом пролягла. Хай же вам щастить усюди, хай завжди шанують люди. Хай вас доля береже, хай вас ангел стереже.
Настає мить, коли слова стають зайвими, а натомість розквітає мова душі, мова танцю. Спогади про шкільні роки, перші друзі, перші симпатії, хвилювання перед іспитами та радість перемог. Усе це сплітається у ніжних руках шкільного вальсу. У цьому повільному кружлянні прощання з безтурботним дитинством, легкий смуток за швидкоплинними миттєвостями та водночас світла надія на нові, незвідані шляхи. Нехай цей танець стане символом вдячності рідній школі, вчителям та один одному за роки, проведені разом.
I just woke up from a dream where you and I had to say goodbye. And I don't know what it all means, but since I survived, I realized wherever you go, that's where I follow. Nobody's promised tomorrow, so I'ma love you every night like it's the last night, like it's the last night. If the world was ending, I'd wanna be next to you. If the party was over and our time on earth was through, I wanna hold you just for a while and die with a smile.
If the world was ending, I'd wanna be next to you.
Right next to you.
Next to you.
Right next to you.
If the world was ending, I'd wanna be next to you. If the party was over and our time on earth was through,
I wanna hold you just for a while and die with a smile. If the world was ending, I'd wanna be next to you. If the world was ending, I'd wanna be next to you. I'd wanna be next to you.
Для когось це свято стане радісним передвісником довгоочікуваних літніх канікул, часу відпочинку та нових пригод.
А для когось цей дзвінок особливий, сповнений щемливої ностальгії. Він підсумовує цілий етап життя, сповнений дитячих мрій, юнацьких сподівань та вірної дружби. Нехай у кожному серці забринить мелодія спогадів про шкільні роки, про перших вчителів, про галасливі перерви та тихі вечори за підручниками. Нехай цей звук нагадає про безцінні миті, проведені разом у стінах нашого рідного ліцею. До нових зустрічей у стінах нашого рідного Харківського ліцею номер 112. До зустрічі в мирній та квітучій Україні. Слава Україні!
Посмішку мені свою подаруй. Ми зможемо все, якщо разом будемо ти і я. Бо школа нам сяє, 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 школа нас єднає, нас усіх єднає. 112 сяє, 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 школа нас єднає, нас усіх єднає. Школа, ти найкраща, наша 112, школа надзвичайна, 112 наша, 112 будьмо, 112 я і ти, будемо найкращі в Україні ми.